Добрий день! Мене звати Михайло Далека. Я дитячий лікар з ультразвукової діагностики Центру здорової дитини клініки Медібор. Стаж роботи двадцять п'ять років, з них десять років завідувачем відділення ультразвукової діагностики. Мій кабінет оснащено найсучаснішим У З Д-обладнанням японської фірми Toshiba з максимальним комплектом спеціалізованих дитячих датчиків. У нас створені максимально комфортні умови для дітей та батьків. Сьогодні я розкажу про важливі для здоров'я малюка У З Д-обстеження, які рекомендую провести впродовж першого року життя. У З Д головного мозку або нейросонографія. Обстеження проводиться через тім'ячко. Це ділянка м'яких тканин між незрощеними кістками голови. Нейросонографія дозволяє оцінити будову та розвиток головного мозку немовляти. Обстеження рекомендую зробити при наявності неспокою дитини, якщо вагітність у мами протікала складно або були важкі пологи. Важливо зробити нейросонографію до одного року, адже після цього віку тім'ячко заростає. У З Д серця або ехокардіографія, обстеження стану серця та магістральних судин. Це потрібно, щоб підтвердити відсутність вродженої вади серця. У З Д кульшових суглобів. Обстеження, яке дозволяє переконатися у відсутності вроджених порушень. Обстеження рекомендую провести у віці від народження до шести тижнів. При У З Д нирок потрібно виключити наявність вроджених вад розвитку нирок, в тому числі такої розповсюдженої патології, як гідронефроз, утруднення відтоку сечі від нирок. У З Д органів черевної порожнини зазвичай проводиться в перші три місяці життя у випадку частих зригувань, здуття живота та затримки випорожнень і показує функціональний стан органів та порушення їх структури. Саме ці види У З Д рекомендую робити малюкам в рамках профілактичного огляду, аби батьки дитини були спокійними за стан їхнього здоров'я. У Центрі здорової дитини клініки Медібор обстеження пройде якісно, у спокійній, затишній атмосфері. Ми знайдемо підхід до кожної дитини та проведемо ретельне обстеження. Прагнемо, аби всі наші маленькі пацієнти були здоровими.